Ти мені морозиво купиш? Що?
Три куплю. Три по сім.
По сім? <laughs> Ні.
Якщо ти не будеш, то одне за двадцять вісім.
Якщо не купиш, то додому не поїду. Буду тут жити на тому городі.
Ножа треба. Може так розірву. Може я так викину. То я розумію. Уявляєш собі? Опора на віка. Доброго дня, друзі. Ми приїхали на поле. Ось так працює наша рабиня Ізаура.
Я дам Ізавра.
Скажи голосніше, бо то нічого не чути.
Я тобі зараз дам Ізавра. Доброго дня, друзі. Ви на каналі Я і Юрко. Ізаврою мене називає.
Ну, вже не її Юрко.
Юрко. Прийшла, дивлюся на огірки, буряну. Ціла купа, особливо берізки. Вибирали і все, і далі вона проростає. Он дивіться, скільки. Скільки тої берізки. Огірки гарні. Аби.
Та як що? Виривати?
Як її виривати? Як я її вириваю, а вона знову виростає.
От, було таке питання, що ти що мульчувати тільки можна соломою. Бачите, тут є скошена така крупива, всякі бадилля.
Кропива. Нічого нема не лишилось.
І все, тут була отака подушка. І воно все кудись пропало.
І трошки приглушило.
Ну тут в огірках ще є.
І трошечки приглушило берізку. Так вже берізка була.
А земля суха,
Все рівно там, де є мульча, там, та, там, де є мульча, земля мокра.
дощів нема.
А там, де нема мульчі, вже пропала, суха.
Огірки треба проривати, де в нього корені.
Я не знаю, чи їх проривати. Напевно, що не треба, Юрій.
Вони вже прорвані.
То
Отак во. Не слухайте її.
я би не проривала.
Щоб огірок пішов в корінь, потрібно тут зробити прищипування. Тут, тут і тут так само можна зробити. Ну, до п'яти, до п'яти колін прищипування робити. Щоб огірок вкоренився гарно і наростив зелену масу. Отака зелена маса. І гарного дощу чи поливу, і він піде в плодоношення. Тут помідорчик у нас, потрібно поцинкувати.
Не заважай мені, їдь на пошту. Стільки треба. Помідори, бачиш, які вже? Скоро будуть валятися. Давай рухайся.
Добре, зараз приїду. Ось така мульча.
Так що майте на увазі, не обов'язково, щоб була солома.
Тільки бур'яну заросло. То все мені потрібно прополоти. Але я тільки недавно проходила. Знову, знову повно бур'яну. Та берізка посічена на дрібнесенькі кусочки і дуже сильно проростає. Скільки ми вже не вибирали, берізки знову повно. Город стояв, не садився і, і до водички попів, вже щось в горлі пересохло. Сонце починає пекти. Яся бігає. Ясю взяла на прогулянку. Яся. Водичка в кущах валяється. Яся, і ти прийшла пити?
Я вже тут.
О, і Юрій приїхав. Ти швидко.
Зранку черги нема на пошті. Фу, тяжке.
М, Важке.
Ну, заявлено три кілограми, уявляєш?
Три кілограми, так мало.
Та.
Ледве несеш.
То тут всіх десять.
Ну, неси туди вже. Чи тут будеш залишати? Може,
Та тут зараз от кину. О, Яся, тікай. Фух.
так я і води не попила.
Там ще один ящик, ще короткий є.
Ну йди. Тут такі помідори. Також заросли. Селера. Ще одну посилку несе.
О.
Це коротенькі, та?
Так. Ну що, подивимося, що в нас тут є. Ножа треба. Може так розірву.
А ти не взяв ножа, та?
Є в машині. Отак. Ого. Може я його так викину. Я вже забув, що я замовляв. То є вісьмерка. Ось такі пачечки по десять штук. То я розумію. Уявляєш собі? Опора на віка. На мій погляд, я, я брав десятку.
Ну, вісімка, на мій погляд, перець буде витримувати нормально. Метрова, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять зайде в землю і зверху лишиться сімдесят п'ять сантиметрів. Ну, де є перець? Яся, вважай, щоб я на тебе не став. Ось так. То є перець. Перці є посаджені по два. І між ними, так, щоб коренево не трошки далі. Отак. О. Криво.
Трошки можна нижче, ні?
Перець виросте як нижче.
Він такий високий буде хіба.
Це лишаємо на ріст. Можна запхати нижче в землю, ну скільки хоче. В всякому разі потім можна буде підтягнути. Ну не багато, щоб не обривати кріплення. Ой, роботи тут у нас. Де перша розвилка є? Перша розвилка. Потрібно видаляти ось ці квітки. Ось ці квітки видаляємо і залишаємо на праву і на ліву сторону. Тут є розвилочка. Так само знизу прибираємо нижні листочки і пасинкуємо. Листочки лишаємо вже верхні, а пасинки видаляємо. Аж до розвилки. Отак. Який гарний пасинок. З тої сторони вже з квіткою, скільки він соків забирає. Уявляєте? Так само все видаляємо. Бо тут нічого не буде рости, коли буде внизу щось рости. Пасинок видаляємо, нижній листочок забираємо, який контачить з землею. Тут так само забираємо. Розвилка, її не видно, але квітка вже є. І квітку я видаляю. Ось так. І розвилка піде направо і наліво. Ну що, ти готова до роботи?
Готова, готова.
Бачиш, скільки нам треба того передивитися? Пообривати. Вон там вже цвіте.
Тут ще нічого не роблено. І мурахи. До речі, в розвилці нема квітки.
То значить не рухай цих.
Нашої рухати. То вже йдуть бокові пагони. Тільки потрібно обірвати з тої сторони внизу, щоб нам не забирало соки. Там внизу все обриваємо, щоб не було контакту з землею. Ось так. І пагони знизу. Ось так. Тут вгорі вже нема. Ну і все. Мурахи нанесли тлі. Зараз я вам покажу, що я собі придбав від мурах. Але нам потрібно знайти їх, як то називається?
Гніздо.
Гніздо. Хотів сказати очаг.
Мурашник.
Мурашник. Цікаво, де той мурашник є. Зараз я принесу, покажу, який я порошок придбав німецький.
Кавунчики наші ростуть. Такі ще невеличкі. В траві.
Отаку, будемо бачити, будемо пробувати. Знаю, чи я в кавун не став. Ні.
Ні, кавун тут.
Отакий. Таку сіль. Відкриваємо і будемо сипати в мурашник. Тільки ще треба мурашник викрити. Ну, коли будемо працювати в процесі.
Мурашники були попід край, попід бордюр. Мурахи були повні.
Я не думаю, що вони аж на город залізли так далеко.
Ходять, ходять.
Там де ще теж має бути мурахи. Ну що, приступаємо до роботи.
Давай.
Ой, ще подивимося до тої арматури. Так, це є у нас десятка. Яся, вважай. Її потрібно брати в рукавичках, але я рукавички забув вдома.
Що вона колиться, чи що ж тобі треба рукавички?
Так. О, яка вона довга. Вона має два п'ятдесят. Ось така вона є. Це є десятка, два п'ятдесят діаметр. Мій ріст і скільки ще догори там є. Ну я так е, собі уявляю, що я запхаю її пів метра в землю і лишиться тільки два метри. Можна попробувати, в принципі.
Скільки там штук є в коробці?
В упаковочці є десять штук, а замовляєш скільки хочеш. А ну. О, йде як муха. А ну тікай звідси. О, прекрасно. Стоїть мертво.
Юрко, тебе приб'є, потім будеш лежав мені на городі, нічого не будеш робити.
Та добре, що не в око. Бачиш, тут є волоски такі, ті, щоб не залазили в руки. Ну, і тепер степлером. Раз, раз, раз. І висота, отака висота високорослих помідорів. Можна брати дванадцятку, а це є десятка. Ну, дванадцятка буде штивніша, не така, як та. Ну, але я не думаю, що воно кудись дінеться. Навіть якщо буде сильний ураган, то воно його так нагне і все. Тож арматура.
А вартість?
Вона є сильніша від металевої.
Вартість?
Ну, вартість я не пам'ятаю, треба дивитися. В середньому я брав, а, пам'ятаю, там перші ті, що ми брали опори метрові, то вони коштували метр десь двадцять три-двадцять п'ять гривень, отак, в тих межах. Кого цікавить така арматура, така опора для рослин, яка не займає в приміщенні місця і на подвір'ї, замовляйте. Координати виробника я дам в описі і в коментарях до відео. Так, та тут не буде стояти, тут картопля. Ось тут ставимо опори. Це є високорослі самосіви, я надіюся. Так, наступний. Де ти є помідорчик? О, тики можна ставити одною рукою. Так рівно буде. До речі, я там обмовився. Ці короткі, що в нас є опори, вони є шестірки. Не з, не з десятки, не з вісьмірки, а шестірки. Вони дешеві там, там вона коштує щось дев'ять гривень. Та метрова. На перець прекрасно.
Ти мені морозиво купиш? Що?
Три куплю. Три по сім.
По сім? <laughs> Ні.
Якщо ти не будеш, то одне за двадцять вісім.
Якщо не купиш, то додому не поїду. Буду тут жити на тому городі.
Гарні опори, правда? Все життя я мріяв про такі.
Нарешті я з ломом не буду бігати по городі.
Нарешті не будуть під хатою валятися тики.
Доски всякі. Того року спалимо в котлі все. Ну, ще, ще в цьому році постоять трошки. Вже не будемо витягувати, хіба без здуріли. <laughs>
На таку довжину можна брати дванадцятку. Вона буде більше штивніша, не так буде ходити, як та. Але в парі з помідором тут буде йти помідор. І він буде скріплюватися. І вони двоє вже будуть давати міцність.
Я думала, ти сказав, але в парі з дерев'яною тичкою вони будуть добре працювати. <laughs>
Вон тут мурахи є. Чуєш?
То, там?
Треба посипати.
Угу.
Де та штука є?
В бедрі.
Сам, де ті мурахи? Тут мурашки. А вам трошки дамо солі.
Ого, як там багато їх.
Мурашник. Ще одна. Так. Ось це мені ще не подобається. Можна тепер взяти степлером і їх прибити. Так. Ну, як зручно. Степлер садовий для винограду. Нижні листочки можна обірвати, ті, що йдуть під землю, до землі контачить з нею. І маємо раз, два. Все. Вся підв'язка. Бачиш, як скоро?
Та що то казати?
Просто ту тику пробуй обтяни. І економія шнурку йде. Ось так.
Все. Готово. Така, якщо стрічка витягується, я її так от просто подаю сюди і знову воно ловить. Ось так. Все. Відразу їх пасинкуємо, пасинки обриваємо, верхні лишаємо тою стороною.
Яся.
Ніж вже є тут і три роки, ще не міняв його, він не хоче вже різати добре.
Зараз.
Але так, якщо скоро йду, то воно моментально. Раз, раз, раз. Так, тут ще одну можна дати. Сталося нам тільки перси.
Все готово. Там сосну вирве.
Сосонку. Тут вже зацвіла квітка. В рогатці. І другий.
Вириваємо
Ти заступив тінню все. Отак видно.
центральну квітку. Другому так само центральну квітку. Там є дві квітки. Ось так. Все, вона підв'язана. Нижні листочки, пасинки. Тут має бути голо до розвилки. Тільки мають бути листочки. Ну що, я вже так змучився і зголоднів, що мені вже тут йде той його марш грає.
А я морозива хочу. А вдома їсти нема нічого.
Та нічого, по дорозі зайдемо купимо морозиво. Дякуємо, хто нам допомагав сьогодні працювати на городі.
Підтримував нас морально.
Підтримував <laughs> мора. Кому подобалось наше відео, ставте нам подобайки.
Підписуйтесь, хто ще не підписався на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі.
До побачення.
Па-па!